Будемо аналізувати, розмірковувати з кандидатом політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Станіславе.
Мої вітання.
Давайте спершу зрозуміємо, що це за таке різночитання в Дональда Трампа і в Марко Рубіо, тому що здавалося б, що має бути єдина позиція, то мають країни НАТО збивати ворожі літаки і засоби там якоїсь повітряної небезпеки чи не мають. А тут ми бачимо, Рубіо каже, не мають, а Трамп виступає категорично за те, що мають. Чи це навпаки така історія задумана наперед, щоб зараз країни і ми з вами гадали, думали, яким має бути алгоритм дій і відповідь США і позиція США у цьому питанні?
Ну, звісно, виключати те, що наші американські партнери воліють заплутати усіх нас в тому сенсі, чи варто збивати ворожі повітряні об'єкти чи ні. Ну, це звісно, таке не можна виключати, але все ж таки ми повинні розуміти, що насправді мені здається, що серед самих країн-членів НАТО немає дійсно єдиної думки, ну, скажімо, єдиного алгоритму того, як можна реагувати на такі загрози. Річ у тім, що насправді Північно-Атлантичний альянс не часто стикався з тим, щоб що його хтось атакував. Це буквально можна полічити на пальцях однієї руки. Так, ми пам'ятаємо, що були події 11 вересня 2001 року і відомі всім сумнозвісні теракти проти Сполучених Штатів Америки, коли єдиний раз була застосована стаття 5 Вашингтонського договору, тобто положення про колективну оборону. Ми пам'ятаємо і події десятирічної давнини у Туреччині, і тоді, коли російський літак залетів з території Сирії у повітряний простір Турецької Республіки, і Туреччина все ж таки на власний розсуд вона збила тоді літак. А зараз ми бачимо, що кожна країна абсолютно по-різному реагує. Якщо ми говоримо, наприклад, про Польщу, то вона не з першого разу, але вже коли була чергова така от атака дронами, масована вже атака, вона відповіла з нейтралізацією тих дронів, які залетіли за допомогою авіації. А ось, наприклад, Естонія то Румунія, вони не відреагували на таке от порушення повітряного простору. І ми бачимо, що зараз мають місце заклики серед країн-членів НАТО, наприклад, Литва і Чехія підтримують те, що варто збивати. А ось у Сполучених Штатах Америки навіть серед правлячої верхівки, серед того політикуму, який керує країною, немає єдності думок. Чи навмисно це, чи ні, ну, звісно, ми не можемо залізти до них в голови і точно відповісти, але мені здається, що насправді і вони не знають. Якщо ми говоримо про Марко Рубіо, я думаю, що все ж таки він за те, що поки що не варто поспішати з реакцією, і я не виключаю, що це пов'язано з побоюванням, що відбудеться ескалація там, чи праве зіткнення з Російською Федерацією, і ми також повинні це усвідомлювати. Ось, а щодо Трампа, то ми не можемо сказати от 100%, що він дійсно вважає, що варто ті чи інші об'єкти збивати. Хто знає, можливо, він наступного дня змінить свою думку або буде, ну, якісь уточнення внесе, як він неодноразово це робив, коли в нього одні заяви суперечили іншим, такі от в нього, ну, не було стійкості в поглядах. Ну, принаймні нам так здається, і не знаю, чи це, ну, навмисно Трамп так себе веде, чи, можливо, він, скажімо так, не фіксується на якихось окремих речах і через що змінює свої погляди, і це, зокрема, і в контексті дій та рішень, і заяв і тому подібне, важко сказати насправді, але мені здається,
Але ж країни НАТО, вони якраз таки орієнтуються в першу чергу і на Сполучені Штати Америки як на сильнішого гравця в цьому альянсі.
на Сполучені Штати.
І тоді виникає питання, а як вони можуть бути впевнені, що США будуть підтримувати, славнозвісно, п'яту статтю НАТО у випадку чого, коли навіть всередині самих США немає якогось чіткого розуміння, яким чином діяти у таких ситуаціях?
Ну, мені здається, що тут ще кожна держава, вона може трактувати ситуацію по-різному. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про порушення повітряного простору, з одного боку, кожна країна може самостійно приймати рішення, що робити з тими об'єктами, які злітають у її повітряний простір, особливо якщо вони загрожують цій країні, загрожують громадянам, загрожують інфраструктурі і таке інше. Ну, а з іншого ми можемо говорити про колективну оборону. Так ось, мені здається, що якраз те, що стосується статті 5, кожний намагається, кожна держава, чи, можливо, кожний окремий політик в кожній окремій країні члені по-різному це трактує. Тобто, ні, от якщо, що робити, якщо, наприклад, було порушено повітряний простір лише однієї Естонії? Ну, нібито можна і І дивитися і так, і інакше. От, і це може бути і індивідуальна оборона, і колективна. Але до колективної ніхто не хоче вдаватися через те, що тоді багато країн будуть вимушені фактично оголосити війну Російській Федерації. Тобто це серйозний крок, який може мати різні наслідки, як для самого Альянсу, так і, вочевидь, для Росії. Але багато хто переживає через те, що це може призвести до ядерного конфлікту, адже варто розуміти, що Російська Федерація – це країна, яка має ядерні потужності, і в будь-якому випадку вона може цю зброю застосувати, особливо враховуючи те, що для Путіна вже немає ніяких червоних ліній, і російсько-українська війна це наочно демонструє.
Ось, до речі, пане Станіславе, про ці червоні лінії.
От, тому мені... Так.
Давайте з вами змоделюємо ситуацію. Не секрет, що Польща є зараз дуже важливим логістичним хабом для нашої держави. І Російська Федерація усіляко зацікавлена в тому, аби зруйнувати ці логістичні шляхи. Два десятки дронів, які залетіли на територію сусідньої нам держави Польщі, якраз таки демонструють, що Російська Федерація грає м'язами, намагається залякати нашого сусіда. І що їй заважає в силу відсутності якоїсь такої дієвої реакції в якийсь момент взяти і вдарити по конкретних логістичних шляхах, але уже на території Польщі. І сказати, що ні, це не протистояння із Польською Республікою жодним чином. Ми просто ведемо війну з Україною і намагаємося її послабити. А до Польщі у нас немає жодних претензій. Може ж таке бути? Не виключено. Що тоді?
Гіпотетично так, але це вже однозначно Російська Федерація не зможе сказати, що вона випадково, ну, що її дрони випадково опинилися на території Польщі, так як вона навіть після цього конкретного випадку про це давала зрозуміти, що нібито Польща не є її мішенню, ну а залетіли так дрони та й залетіли. Так само, як ми можемо говорити і про випадок з Естонією. А якщо вона дійсно почне атакувати ті чи інші об'єкти, наприклад, аеропорти, злітні полоси, там, залізничну інфраструктуру, то це однозначно акт агресії. В принципі, я вважаю, що й той випадок був актом агресії. Но тут уже просто Росія не зможе сказати, що це не так. І вона не може сказати, що ні, ми не проти Польщі, а проти її інфраструктури. Ну, виглядає як абсурд насправді. Хоча ми повинні розуміти, що Росія може що завгодно сказати, її верхівка, її пропагандисти, так, але це вже дійсно буде тягнути на те, що країни вимушені будуть зібратися і вже реагувати в колективним чином, тому що так чи інакше кожна з держав НАТО може нас підтримувати, і вона однозначно автоматично стає мішенью, хоча вона і зараз фактично такою є. І Путін всіляко намагається скажімо так, про це зазначати, от, і надсилає сигнали. Але я думаю, що тоді ситуація взагалі буде геть інша, і я не думаю, що Росія тоді вийде сухою з води. А поки що, коли ми бачимо такі от зальоти, навряд чи можна розраховувати, що буде застосована стаття 5, радше максимум, на що вдаватимуться країни, це дійсно нейтралізацію цієї загрози. І Польща, скажімо, перейшла на такий рівень, хоч і дороговартісно, але все ж таки перейшла. Тож я думаю, що вона і надалі буде збивати, та й польське керівництво, ну, про це вже неодноразово заявляло. А щодо Вашингтону, щодо адміністрації Трампа, ось тут дійсно є різночитання, і от мені здається, в цьому і найбільша проблема. Головне, щоб не було так, щоб Трамп, коли говорив, що можна реагувати на такі зальоти, що не означало, що, ну, нехай кожна країна сама собі вирішує. Мені здається, що це щось на кшталт того. Я поки що не бачу, що Америка готова буде, скажімо так, воювати з Росією. Максимум, на що можуть піти американці, це посилити свій військовий контингент у Польщі, посилити ППО цієї країни, надати нові літаки, так само, як вони можуть це зробити і щодо інших країн НАТО, які знаходяться в зоні ризику. Ну і на цьому все може, на цьому може і закінчитися.
Зрозуміло.
Побачимо, але навпаки, це може якраз таки заохочувати російського диктатора, така нерішучість до нових конкретних таких дій схожого характеру. І я не виключаю, що Росія може вдатися до таких от актів агресії, про які ви зазначили, зокрема атакуючи ті чи інші об'єкти.
Ну, в принципі, пане Станіславе, це і вже відбувається.